Президент США Дональд Трамп має намір провести особисту зустріч з російським диктатором Володимиром Путіним вже наступного тижня, а незабаром після цього тристоронню зустріч за участю президента України Володимира Зеленського. Про це газеті New York Times повідомили два джерела, знайомі з планом зустрічей. Трамп повідомив про свої наміри під час телефонної розмови з європейськими лідерами в середу. Передбачається, що на зустрічах будуть присутні тільки три лідери без участі представників Європи, йдеться в статті. При цьому, за словами держсекретаря США Марко Рубіо, багато чого має статися до зустрічі Трампа з Путіним. Тепер ми краще розуміємо умови, за яких Росія могла б припинити війну, повідомив він. Ключовими елементами майбутніх домовленостей стануть територіальні питання. Дональд Трамп у найближчі кілька днів може провести телефонну розмову з Володимиром Путіним, але дзвінок ще не запланований.